Кожному з нас хочеться, бодай трішечки заглянути у майбутнє, а особливо напередодні нового року. У багатьох людей цей період асоціюється з початком чогось нового та гарного. Покровителем 2017 року за східним календарем буде вогняний червоний півень. Чого ж очікувати від цього норовливого птаха? Передусім, пощастить тим, хто народився під заступництвом нового господаря. Проте рік буде успішним і для тих, хто не лінуватиметься і багато працюватиме. Півень допоможе і тим, хто захоче знайти себе у новій сфері діяльності. Следующий год, 2017, он относится к огненному петуху. Огонь это стихия импульса, стихия энтузиазма. Она отвечает за активность, но также и агрессию. Поэтому в следующий год очень нужно аккуратно, прежде чем что-то начинать делать, необходимо 7 раз отмерять, один раз отрезать. Поэтому я бы рекомендовала для всех меньше эмоций негативных, больше позитивных эмоций, и таким образом мы можем управлять этой стихией. В наступний рік для кожного знака зодіака він буде нести активність в кар'єрі. Астрологи кажуть, що у новому році на Україну чекають зміни, проте людям варто запасти терпінням. Ситуація може прояснитися не раніше 2018 року. Україну трансформації тобто Україна продовжує трансформуватися, тобто будуть зміни, но зміни самі прийдуть тільки з 18-го року. Тому Українцям потрібно чекати те, що зміни йдуть, йдуть дуже йдуть медленно, но любые трансформации они все равно заканчиваются чем-то новым. Трансформация это уход старого и э-э возрождение чего-то нового. Это то, что касается Украины. Э также народы ещё будуть знаходитися в ілюзіях, ещё в ближайшие 4 года ещё будет ничего непонятно. Э какие-то изменения радикальные только с 18 года. Алла Антонова розповіла, що українцям необхідно використовувати ті ресурси, які є в нашій державі. Лише тоді почнеться відродження Покращиться рівень життя.